А я вибачаюсь, Сонічок, навіть соромишся це спитати, а що ти там робиш зверху? М?
Що, що? Дивлюсь на всіх свисока. Тобі ж вам не хотілося так подивитися ніколи?
Свисока? Ні.
А я дивлюсь.
І що там?
Прикольненько. Але треба приземлятися. То що, може, вже вставати будеш?
Ні, я ще сплю. Зараз тільки четверта ранку.
М? І що? Сонце вже встало? Дома будуть чекати. Я вже лежа і стоя. І туди-сюди помотався, а ти ще спиш. Давай потям. Сьогодні ж середа. Екватор робочого тижня.
Ой, без тебе знаєш, сьогодні середа. І взагалі, що ти вокруг мене ходиш і ходиш, ходиш і ходиш? Сядь на одному місці і сиди, я вже не знаю, куди камеру наводити.
Ой, та замучила ти мене зі своєю камерою. Ну ти такий гарний. Запам'ятай мене таким.
Та я вже запам'ятала, але ж ти кружляєш навколо мене все.
О, наконец-то встала. Ну, пішли. На променаді мене випустиш, прапор піднімем. Ти на роботу, а я спати. Лепота. Мечта. Заздри мовчки.
Чи це я маю заздрити? Я йду в люди, де є спілкування, рахування, заробляння, а ти спання, спання і обжирання.
Ой, бабка, що ти таке говориш, мені не зрозуміло. Бо я і так живу в кайф. Угу. Ну що, погода налагоджується, да? Сонце на вулиці, теплота. А я вважаю прапор у середу піднято. Всім бажаю гарного, чудового, теплого дня. Ваш Сонік, цьомки-омки, пока. Масямуся, цьомки-бомки, пока. Всі на вулицю з добрим ранком, теплота.